Наскільки серйозною є зараз загроза російських інформаційних атак всередині України та Європи, і чи спостерігаєте ви посилення російських атак на Україну?
Загроза не те, що там якась, яку можна оцінити в відсотках, да, загроза є фундаментальною. Росія витрачає там шалені просто ресурси, скупляє все, що можна, і майданчики медійні, і там спікерів можливих по всьому світу. І Росія продає, користуючись такими двома інструментами, як соціальні мережі, вони дозволяють зайти в будь-яке суспільство, достатньо швидко зайти і масштабуватись там. І використовується цей інструмент, Росія активно просуває. І другий фактор, коли ми говоримо про медіа, ми ж завжди говоримо, що має бути об'єктивний аналіз чи там факт-чекінг того, що ви говорите, про що ви хочете поговорити і так далі. Росія абсолютно відверто використовує виключно елементи брехні, в прямому сенсі цього слова, вона навіть це не маскує, і масштабує просування оцих брехливих тез по всьому світу, використовуючи, знову ж таки, соціальні мережі, використовуючи лінгвістичні інструменти, там іспансько, франкомовні, іспаномовні, англомовні можливості і так далі. Крім того, Росія
Пане Михайле, як мова вже про закордон, ми вже перейшли, то я хочу задати вам природне таке питання. Зрозуміло, що ця дезінформація є в Польщі, в інших країнах, в Україні. А чи саме українська влада співпрацює з Польською Республікою щодо власне інформаційної війни і запобігання дезінформації?
активно співпрацюємо. Я вважаю, що в нас дуже-дуже добрі стосунки, попри те, що є там в публічному просторі постійна дискусія між нами, ну, на історичні теми, ви прекрасно розумієте. Але я вважаю, що на сьогоднішній день в нас дійсно такі повноцінні партнерські стосунки, дуже довірчі. Ми дуже цінуємо те, що робила Польща з першого дня війни, а Польща розуміє, що з Україною, ну, це такий тандем, який точно може в цій війні все ж таки отримати певні переваги. І, безумовно, ми співпрацюємо в інформаційному просторі активно на різних рівнях, і Польща зацікавлена в цій співпраці, тому що Україна під російським впливом, інформаційним впливом знаходиться достатньо довго. Да? Ви розумієте, що ми були, на жаль, в єдиному культурно-мовному просторі з Російською Федерацією. Тут до останнього часу активно працювали російські медіа. Нагадаю, вони тут мали велику частку і в телепросторі. Це до 2014 року було. Після цього Росія все рівно пробувала створити тут медійні майданчики, офіційно створити, отримати ліцензії. До речі, для мене це одна з таких загадкових явищ, одне з загадкових явищ в країнах бувшого радянського простору. От ми сьогодні бачимо те ж саме в Молдові. Росія має легальні медійні інструменти для праці в цій країні. Росія має легальні політичні інструменти.
Якщо вже ми говоримо про російські медіа, маю таке запитання.
Ну,
Є така інформація, статистика, скільки, власне, російська влада виділяє грошей на свої державні пропагандистські медіа. Наприклад, в минулому році це було 1,5 мільярда доларів. Ну, погодьтеся, що сума просто фантастична, тільки на Russia Today пішло 300 мільйонів. Чи може Україна, ми розуміємо, що ми не маємо таких можливостей, але скільки Україна витрачає і, власне, чим вона може протистояти реально такій машині дуже сильній російської пропаганди?
Ви помиляєтесь, на жаль, Росія витрачає набагато більше, 1,5 мільярди доларів – це прямі безпосередньо, те, що з бюджету, федерального бюджету вони фінансують там не тільки РТ, не тільки Супутник і низку інших офіційних медіа, да, там, наприклад, РІА Новості і так далі. Але вона витрачає набагато більше, вони витрачають опосередковано, вони купляють там пакети акцій, ви пам'ятаєте, наприклад, у Лондоні достатньо красномовний був приклад, там 10 років тому купили Evening Review, да, газету Independent, пробував купити росіянин на прізвище Лебедєв і так далі. Тобто вони ще мають приватні кошти, вони заходять в капітали європейських компаній і за рахунок цих вже коштів купують там частку в тих чи інших медіа. Більше того, дивіться, це ж ми говоримо про майданчики, але Росія працює не тільки через майданчики, вона скуповує спікерів. Достатньо велику кількість має різних там культурних діячів, журналістів і так далі. Ну, тобто по кожному прикладу треба розбиратись, безумовно, там прізвище не можна просто так називати.
Пане Михайле, ми хочемо зробити такий брейк, оскільки зараз ми маємо живу картинку.
Да?
Володимир Зеленський приїхав на саміт у Брюсселі, де, нагадаю, сьогодні лідери Європи обговорюють оборонні питання, обговорюють питання військової допомоги Україні. Дуже важлива зустріч для України. Ми чекаємо якихось проривних таких рішень. Зараз ми можемо бачити Володимира Зеленського, ми можемо бачити Урсулу фон дер Ляєн. В Брюсселі вони спілкуються. Нещодавно пані Урсула запропонувала план про 800 мільярдів євро загального оборонного європейського бюджету, з якого, як планується, будуть виділені великі гроші на переозброєння Європи, оскільки Європа бачить, що сподіватися на американську допомогу і подальшу союзницьку таку співпрацю, очевидно, вже неможливо, і Європі, очевидно, потрібно брати всю відповідальність за свою оборону. І ми про це сьогодні говорили і зі спікерами попередніми, які були у нас тут в студії. І важливо мені також знати і вашу думку. Якщо Європа сьогодні буде говорити про військову допомогу для України, про цей такий масштабний, потужний план Rearm Europe, про який 2 дні тому говорили, то чого очікує сьогодні Україна? Яких таких проривних рішень, які можуть нам допомогти на цьому шляху до завершення війни?
Одна із ключових тем сьогоднішнього саміту – це безпека Європи. І проривні теми, на мій погляд, наступні. Ми вчора з вами це могли почути у промові пана Макрона, а до цього у пропозиціях фон дер Ляєн щодо переоснащення мілітарного ринку Європи. Проривні ідеї наступні. Суб'єктність Європи має бути набагато більшою. Європа має сама про себе дбати. А це означає друге, що Європа має створити Європейський оборонний альянс, ну чи безпековий альянс, тут можна по-різному говорити. Третє, Європа має переоцінити регламентні норми щодо присутності таких держав. Ну, наприклад, є стаття 7 в декларації щодо створення ЄС, яка обмежує використання права вето. І, наприклад, Угорщина, ну, точно сьогодні не підпадає під декларативні цілі ЄС. І тому треба все ж таки внести певні юридичні регламентні зміни до того, щоб такі країни або розділяли цінності Європи, або не блокували. Це ж стосується не тільки України, а взагалі оборонних програм Європи. Четверте, Європа має перейти до суттєвого нарощування мілітарного виробництва. І це має бути не тільки ліцензійне виробництво зі Сполученими Штатами, а вони мають створювати свої аналоги. Такі аналоги, до речі, є. І далі все це масштабувати. Склади Європи мають бути повними від зброї. П'яте, безумовно, треба зрозуміти, що європейська спільна армія може бути побудована на базі виключно ветеранської армії України. Так, є непогані, м'яко кажучи, збройні сили Польщі, є непогані збройні сили Франції, але ветеранська армія в Європі одна – це українські збройні сили. І так далі. Тобто є багато.
Пане Михайле, дякую за ваші думки, за ваш погляд.
Дякую.